Сьогодні у випуску. Чи збільшиться, а якщо так, то наскільки вартість проїзду у маршрутках Луцька? Про це сьогодні говорили перевізники і представники міської влади.
Я також розумію, що цей тариф вже є дві гривні не актуальний. І однозначно треба його піднімати, тому що дійсно транспорт в місті Луцьку, він є один з найкращих в Україні.
Як співпрацюють польські журналісти з владою? Відповідь на це питання шукали представники волинських ЗМІ у Раді міста Любліна.
Допоки закон про люстрацію не прийнятий, цими процесами в нашій країні займаються всі охочі. Вже вкотре люстраційні лещата взялися за Волинську обласну державну телерадіокомпанію. Вимоги незмінні – зміна керівника.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події вівторка, п'ятнадцятого квітня. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. З огляду на події, що нині відбуваються в Україні, на Волині створили оперативний штаб. Ним керуватиме голова облдержадміністрації. Сьогодні відбулось перше засідання цього органу.
Перше засідання оперативного штабу Волині відбулося під керівництвом заступника голови облдержадміністрації Романа Карпюка. Він повідомив, що цей орган створюється відповідно до закону України про місцеві державні адміністрації та згідно з рішенням Ради нацбезпеки та оборони України. Оперативний штаб забезпечуватиме узгоджені заходи оперативного реагування місцевих органів виконавчої влади, дислокованих в області військових частин Збройних сил України, інших військових формувань та підрозділів правоохоронних органів на виклики і загрози національної безпеки.
На ці діяльності по зв'язку з громадськістю розгодити. Шановні колеги, це внутрішня справа країни, повноваження всі ті особи, які утворити оперативний штаб області, далі штаб, на чолі з головою обласної державної адміністрації, затвердити посадовий склад штабу, що додається, визначити відповідальними за оповіщення для позачергового збору штабу головного спеціаліста з питань оборонної роботи апарату облдержадміністрації Шрамка. Питання, що містять державну таємницю, розглядати членами посадових осіб штабу, які мають відповідний допуск. Контроль за виконанням цього розпорядження залиша-, залишає за собою голова Григорій Пустовіт.
Засідання оперативного штабу відбуватимуться щовівторка. Питання, що містять державну таємницю, розглядатимуться членами штабу, які мають відповідний допуск.
В області начальник управління служби.
Відтак журналістів попросили залишити першу нараду.
Що таке зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, які переваги і недоліки укладання угоди? Над цими питаннями розмірковували представники обласної влади, бізнесу та іноземці під час круглого столу на тему «Торгівля з Є С в рамках поглибленої та всеосяжної угоди про вільну торгівлю».
Укладання угоди про вільну торгівлю забезпечить доступ до ширшого асортименту продукції та безпеки якості товарів, констатували учасники круглого столу на тему «Торгівля з Є С в рамках поглибленої та всеосяжної угоди про вільну торгівлю», що відбувся у Луцьку. Урядовий уповноважений з питань європейської інтеграції Валерій Пятницький зазначив, що укладання угоди про вільну торгівлю відкриє новий шлях розвитку України. За його словами, зона вільної торгівлі – це не лише відкриття певних ринків, де ми починаємо щось більше продавати або купувати. Це запровадження нових правил щодо окремих аспектів конкурентної політики, у тому числі державної допомоги, застосування сучасних норм і правил захисту прав інтелектуальної власності, лібералізація іноземного інвестування.
Ця угода є частиною угоди про асоціацію. То перше, з чого починається, ви можете відкрити, ця угода, вона абсолютно доступна, ви можете відкрити преамбулу. І це повага до прав, да? До прав людини, до прав власності, до е, права меншини, до е, це е, забезпечення релігійної терпимості, расової терпимості і так далі, і так далі. Тобто ті цінності, на яких сьогодні фактично е, людство будує свій розвиток.
Волинь давно користується перевагами Європейського Союзу, бо зручно географічно розташована, є транзитною зоною для експорту та імпорту. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт переконаний, що зона вільної торгівлі допоможе і вітчизняному виробникові знайти свою нішу на європейському ринку, стимулюватиме поліпшення бізнес-клімату.
шістдесят відсотків нашого експорту якраз іде на країни Є С. Тобто ми вже розпочали цей шлях, шлях інтеграції в європейську економіку. Інша справа, що коли сьогодні буде підписана економічна частина угоди про зону з європейським співтовариством і в тому числі про зону вільної торгівлі, зміняться правила. І цими треба знати, як зміняться правила, треба знати, які з'являються нові шанси, які нові вимоги, як ними скористуватися.
Торік суб'єкти господарської діяльності Волині торгували з партнерами дев'яноста чотирьох країн світу. До країн Євросоюзу експортовано товарів на майже триста шістдесят п'ять мільйонів доларів, а імпортовано в область втричі більше. Значні експортні поставки товарів були до Німеччини, Польщі, Угорщини, Австрії та Словаччини. Експортували волиняни переважно електричне обладнання, механічні пристрої, пластмаси, полімерні матеріали, деревину, насіння і плоди олійних рослин, текстильний одяг. Президент Волинської торгово-промислової палати Надія Мотронюк вважає, що для виробництва конкурентноспроможної продукції потрібна модернізація української промисловості.
Переобладнати промисловість, виробництво – це теж потрібно кошти, потрібно зусилля. І в даному разі ось цей перехідний період, він мусить відбутися для того, щоб стабілізуватися і працювати в європейських ринках. Нам треба переобладнатися, нам треба вивчити їхні закони торгівлі, і тоді у нас виробництво наладиться.
Існує на сьогоднішній день певний вакуум в плані гармонізації нашого законодавства до правил Європейського Союзу. До сьогоднішнього дня держава дуже повільно Прагнула з цими заходами в плані гармонізації. Сподіваємося, що в ближайшим часом ці заходи будуть проходити як можна найшвидшим путем, для того, щоб наші підприємства знали і розуміли правила Європейського Союзу.
Для українців настав саме той переломний момент, коли власними зусиллями можемо забезпечити процвітання собі і своїм дітям. На цьому наголосили учасники семінару на тему «Торгівля з Є С в рамках поглибленої та всеосяжної угоди про вільну торгівлю». Втім, Україні важливо мати дружні відносини з усіма країнами.
Чеська Республіка – потужний потенційний партнер для Волині, адже ця країна Євросоюзу має чим поділитися. Чехи пройшли шлях від соціалізму до сучасної ринкової економіки і нині пишаються власною державою. Учора Волинь відвідав генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мірослав Кліма.
Можливості двосторонньої співпраці між Волинською областю та Чеською Республікою обговорювали на зустрічі голови облдержадміністрації Григорія Пустовіта та генерального консула Чеської Республіки у місті Львів Мірослава Кліма. У розмові також взяли участь луцький міський голова Микола Романюк та перший заступник голови облради Олександр Пирожик. Нині в області працює двадцять одне спільне українсько-чеське підприємство, а обсяг чеських інвестицій в економіку нашого краю минулоріч склав шістсот тисяч доларів США. Однак це лише невелика частка від потенційного обсягу співробітництва.
У нас всього лише двадцять одне спільне підприємство. Ми хотіли, звичайно, щоб їх було більше, щоб сюди прийшли чеські технології, чеський досвід, чеські знання, чеське вміння. Ваші фахівці, які підтримали нас, які стали стимулом для розвитку нашого регіону. Тому що ті підприємства, які в нас існують сьогодні, це двадцять одне підприємство, вони є для нас показовим, тому що вони діють прозоро, вони діють по тим правилам, яким, по яким вони діють у всьому цивілізованому світі. Вони принесли нам технології, вони принесли нам сучасне бачення розвитку бізнесу і так далі. Для нас дуже важливо.
Чеський досвід реформування економіки, місцевого самоврядування може бути вкрай корисним для України, адже чехи вже пережили революцію понад двадцять років тому. Нині з великим розумінням та хвилюванням спостерігають за подіями у нашій державі та готові поділитися власними напрацюваннями з українцями.
Для нас, э, чехов, э, которые пережили революцию э, более двадцати лет назад, э, гораздо понятнее, э, что тут э, происходит. Э, И наш опыт э, может быть гораздо более полезен, чем, например, опыт некоторых стран Восточной Европы. У нас и у вас совместная история, совместный опыт. И это как раз одна из вещей, с которой я сюда приехал. Если вам понадобится опыт Чешской Республики, я буду очень рад содействовать.
Луцький міський голова Микола Романюк розповів Мирославу Кліма про співпрацю обласного центру з чеськими містами-побратимами. Він зауважив, що найбільше контактів налагоджено у сфері культури, туризму та спорту.
Враховуючи реалії економічної ситуації в Україні, сьогодні на позачерговій сесії Луцької міської ради коригували міський бюджет. Зокрема, видатки скоротяться майже на сімнадцять мільйонів гривень. Зменшення фінансування стосуватиметься усіх бюджетних галузей.
Майже на сімнадцять мільйонів гривень зменшиться загальний обсяг бюджету Луцька, повідомила на п'ятдесят восьмій позачерговій сесії Луцької міської ради начальник управління фінансів та бюджету Лілія Єлова. Це зумовлено змінами в державному бюджеті та складною економічною ситуацією. Воно буде стосуватися всіх галузей бюджетної сфери.
Обмежується виплата всіх стимулюючих надбавок, доплат, премій, заміни та окремі інші виплати. По установах соціального захисту передбачається скорочення видатків на чотириста десять і три десятих тисячі гривень. Сума видатків, на яку зменшуються кошти по освіті, складе дев'ять мільйонів чотириста вісімдесят вісім тисяч гривень.
На мільйон сімсот тисяч гривень збільшено доходи спеціального фонду бюджету міста на будівництво, ремонт і реконструкцію доріг. Проте відмінено субвенцію з державного бюджету у сумі на сорок мільйонів гривень на заходи соціально-економічного розвитку. Таке урізання бюджету викликало незадоволення депутатів.
Економія – це, звичайно, необхідна річ. В цих умовах тут навряд чи можна щось придумати. Але, знаєте, вся економія, на жаль, відбудеться не за рахунок олігархів чи за рахунок е, середнього бізнесу. Постраждає, на жаль, постраждає звичайний українець.
Я вважаю, що це непідготовлений проект рішення, за який не можна голосувати не тому, що не потрібно голосувати, а тому, що він не аргументований і не пояснений не для депутатів міської ради, не для засобів масової інформації, тому що з цього документу нічого не зрозуміло, конкретно що буде зменшуватись, крім загального, не для громадськості міста.
Депутат міськради Олександр Плісецький поцікавився у міського голови, як влада працює над збільшенням доходів у міський бюджет. На це Микола Романюк відповів, що гроші планують отримати з продажу земельних ділянок та залучення інвестицій. А секретар міськради Сергій Григоренко запропонував ліквідувати комунальні підприємства, які не приносять прибутків. Також Микола Романюк повідомив, що міська влада намагалася зробити все, аби зміни бюджету найменше зачепили соціальну сферу.
Ми не зачіпали статей, які стосуються на придбання в дитячі садочки, електроплит, пральних машин, е, інші, е, там сімсот тисяч у нас так і залишилося. І ще ряд інших. Те, що стосується закладів освіти, ми не зачепили міську лікарню і поліклініки, де, де ремонти мають проводитися. Все це залишилось на сьогоднішній день. Не передбачається будь-якого скорочення працівників у бюджетній сфері.
Після обговорення депутати підтримали зміни до міського бюджету. За це проголосували тридцять два обранці громади.
На п'ятдесят копійок пропонували збільшити вартість проїзду в маршрутних таксі представники влади луцьким перевізникам. Однак останні не погодились, вважаючи цю цифру заниженою. Після стрімкого подорожчання пального і запчастин їх влаштовує гранична вартість проїзду три п'ятдесят. Таку думку вони висловили під час круглого столу. Чи дійшли згоди учасники засідання, знає Світлана Павлова.
Дві гривні п'ятдесят копійок – таку граничну вартість проїзду в маршрутних таксі запропонував встановити учасникам круглого столу заступник Луцького міського голови Тарас Яковлєв. Ця пропозиція викликала незадоволення у частини перевізників, і вони покинули залу. Залишилися в основному керівники підприємств, що надають послуги з пасажирських перевезень. Вони висловили думки щодо необхідності підвищення тарифу.
Сьогодні ми в боргах. Всі йдуть в борги. По паливу, в мене зараз борги так, що по запчастинах все береться в борг. Ми надіялись, що дійсно якось воно вирівняється. На сьогоднішній день ви не даєте можливість. Ви руйнуєте те, що збудовано було за десятиріччя. Я можу нагадати і всім сказати, що тариф дві гривні був встановлений у дві тисячі десятому році.
При дев'ять тридцять мова йшла про тариф два п'ятдесят. Сьогодні пальне майже п'ятнадцять гривень. Про що ми мову ведемо? І ви нам говорите, що давайте ми з першого нуль шостого ще почекаємо два місяці, а з першого нуль шостого перейдемо і будемо дивитися, що там буде далі. двадцять другого треба скликати виконком, затвердити тариф три п'ятдесят, але на нього перейти може пізніше трохи, починати, починати, починати працювати по три.
За словами голови Асоціації перевізників Волині Ігоря Семеніхіна, у Луцьку якість пасажирських перевезень одна краща в Україні. Містом курсують нові автобуси «Богдан», а, наприклад, у Тернополі ще й зараз працюють «Газелі». Аби не втратити цих надбань, влада повинна дослухатись до перевізників, вважає голова асоціації.
Згоден, значить, до першого почекати, треба враховувати, що в державі така обстановка дійсно. два п'ятдесят ми витримаємо півтора місяця, але знову повернемося до того вопросу. От я поки такий компроміс. Інакше завтра всі стануть, просто стануть.
Я також розумію, що цей тариф вже є дві гривні не актуальний. І однозначно треба його піднімати, тому що дійсно транспорт в місті Луцьку, він є один з найкращих в Україні. Я за це вам, звичайно, дякую.
Збільшення тарифів на проїзд має бути погоджене в обласному відділенні антимонопольного комітету. Заступник голови відділення Сергій Логовий каже, що поки що немає підстав для відповідного рішення.
Дайте нам всі розрахунки. Ми надали лист, що ми не погоджуємо, тому що ми не бачимо економічного обґрунтування цього підняття.
Щоразу, коли обговорюється збільшення ціни на проїзд, від перевізників вимагають показати статистику щоденного пасажиропотоку. А для цього водії мали б пасажирам видавати квитки, тому достеменно встановити, наскільки збитковим чи дохідним є маршрут, важко. Учасники круглого столу домовились, що до двадцятого квітня усі перевізники подадуть економічні розрахунки про необхідність підвищення вартості проїзду. Наскільки він подорожчає, вирішуватимуть на наступних засіданнях. Наразі перевізники пообіцяли, що школярі віком до чотирнадцяти років і надалі їздитимуть за гривню. А ще вони повідомили, що у ці скрутні часи у вихідні на маршрути виїжджатиме на тридцять відсотків авто менше, ніж у будні.
Допоки закон про люстрацію не прийнятий, цими процесами в нашій країні займаються всі охочі. Вже вкотре люстраційні лещата взялися за Волинську обласну держтелерадіокомпанію. Вимоги незмінні – зміна керівника. Причиною таких вимог стала буцімто упереджена інформаційна політика з боку керівництва ВОДТРК стосовно революційних подій у державі.
Змінювати людей при керівництві Волинської обласної державної телерадіокомпанії, а не саму систему роботи державних ЗМІ, у сучасних непростих реаліях взялися деякі громадські активісти. Місяць тому вони звернулися до голови облдержадміністрації з проханням ініціювати перед керівництвом Держтелерадіо України питання про звільнення гендиректора Ольги Куліш. Причиною свого невдоволення вони назвали те, що телерадіокомпанія нібито викривлено подавала інформацію про революційні події в державі.
До сьогоднішнього дня жодної реакції, принаймні публічної якоїсь, якогось рішення від комітету не, не, не надійшло. Тому ми, представники громадських організацій і журналісти, вирішили ще раз актуалізувати це питання, представити результати моніторингу, який був проведений.
Для аналізу змісту випусків новин служби інформації обласної державної телерадіокомпанії в період з першого грудня дві тисячі тринадцятого по двадцять восьме лютого дві тисячі чотирнадцятого року група ентузіастів послугувалася відеоматеріалом, розміщеним в інтернеті. У своєму дослідженні вони плутали сюжети з новин і спецрепортажі. Звернули особливу увагу лише на матеріали, де висвітлювалася діяльність тодішньої влади. Багато чого, а саме революційної тематики, просто не помітили. Зокрема, сюжети, де наші колеги висвітлювали події захоплення активістами облдержадміністрації в січні, акції під управлінням У М В С, прокуратурою і Ес Бе У, а також штурм управління У М В С в лютому, коли правоохоронці кидали в людей світлошумові гранати. Цей буцімто об'єктивний моніторинг чомусь обійшов увагою.
Того, щоб мати якесь уявлення про роботу Волинської телерадіокомпанії, треба дивитися телеканал «Нова Волинь», слухати радіостанцію «Луцьк» і Волинське радіо. Я розумію, наскільки ви всі завантажені були і під час революції, і до революції, і після революції. Тому у вас якесь таке враження про нашу роботу, ну, таке вибіркове, якесь, от що вихопили і вже вирішуєте, що це у нас все так було. Далеко не так.
На зустрічі представники телерадіокомпанії вкотре наголошували, фактами не маніпулювали. Однак присутнім діячам правда була не потрібна. Їх цілком влаштовував псевдомоніторинг. Серед них був і заступник голови обласної ради Ігор Гузь. Щоправда, зазначив, що це його особиста позиція.
Я, як глядач, як депутат, як громадянин, не чув від неї жодної громадянської позиції по відношенню до тієї влади. Я розумію, що може сказати пан Куліш чи будь-хто інший, вона скаже про те, що вони були залежні, дійсно залежні, тому що був тиск, тому що було е, жорстка рука авторитарна і Клімчука, і Януковича, і керівника Держтеле, теле, е, ну, Державного комітету телебачення Радіо України. Але це не виправдовує нікого.
Те, що Ігор Володимирович дуже вражає Його, що я не показую свою громадянську позицію, я не маю права як керівник ЗМІ показувати свою громадянську позицію. Я тільки під час виборів, як я голосую, от тоді я її показую. Біля... І так ми вчимо всіх наших журналістів. Якщо, якщо є позиція і її дуже хочеш висловлювати, тоді іди з журналістики.
Ніхто не відстежував, ніхто не забороняв і ніхто не вказував. Тобто те, що приносили редактори, той погляд, який він, який вони бачили, ту кількість валер'янки, яку вони пили перед тим, як це видавати в ефір, тому що були діти всі схвильовані, тому що це молоді діти. Розумієте? Вони хвилювалися і переживали. І видавали це в ефір.
Не влаштовувати суди Лінча, а об'єднуватися навколо прагнення створити новий телевізійний продукт, що буде максимально незалежним, закликав політолог та науковець Тарас Літковець.
Видя бой со стороны, каждый мнит себе героем. Заднім часом, чи були всі сміливі на той час, там на грудень місяць прийняти радикальні дії, які зараз пропонуються, я не думаю, що так, ну, на той час можна було це зробити. Але я пропоную а, зробити висновки, створити, а, хтось пропонує з цього флангу, а, створити от громадську раду. Я думаю, що люди з таким а, професіоналізмом, досвідом, я думаю, що телебачення наше покращиться.
Після зустрічі представників Волинської обласної державної телерадіокомпанії і активістів було вирішено організувати ще один круглий стіл, під час якого обговорити напрямки подальшого розвитку компанії.
У рамках програми «Школа сучасної журналістики» представники волинських ЗМІ вкотре побували у сусідній Польщі та запозичували досвід роботи закордонних колег. Поїздку зініціювала громадська організація «Форум українських журналістів» за підтримки Волинської обласної ради і облдержадміністрації.
Як співпрацюють польські журналісти з владою? Відповідь на це питання шукали представники волинських ЗМІ у Раді міста Любліна. Перше, що побачили в Люблінській ратуші, це волинські ікони, авторами яких є учні міжнародного пленеру іконопису, що відбувається на Волині. Про співпрацю із польськими ЗМІ українським журналістам розповіли місцеві представники влади.
Jest komórka organizacyjna, biuro prasowe, które jest
За допомогою електронних засобів зв'язку збираються запитання від журналістів. Інформаційне бюро Ради міста ці питання опрацьовує, бере коментарі у компетентних служб і того ж дня дає вичерпну відповідь представникам ЗМІ.
W tych relacjach to jest pełna otwartość, tak? Nie obrażamy się na dziennikarzy, nawet wówczas, jeżeli zadają pytania trudne, a dziennikarze potrafią zadawać pytania trudne.
Влада досить відверта із засобами масової інформації. Ми не ображаємося на журналістів, які ставлять гострі запитання.
Więc to jest tym takim bezpośredni kontakt mają dziennikarze z rzecznikiem.
Навпаки, це спонукає нас до кращої роботи.
Переважна більшість засобів масової інформації у Польщі самі себе фінансово забезпечують.
Oni tak naprawdę mają
Для журналістів це спосіб самореалізації та заробляння грошей, каже редактор щоденного часопису «Кур'єр Любельський» Даріуш Котлаш.
Każda gazeta w Polsce Ma oprócz
Кожна газета в Польщі, окрім редакційного складу, має рекламне бюро, яке подає рекламу в газеті. Саме від реклами і від читачів, які цю газету купують, залежить, як газета функціонує.
Журналісти Волині зустрілися із генеральним консулом України у Любліні та представниками української діаспори. Польським колегам вручили подяки за підтримку та сприяння розбудови громадянського суспільства та розвитку демократичних мас-медіа на Волині. За словами секретаря Національної спілки журналістів України Сергія Омельчука, наступного разу подібну поїздку організують для журналістів східних областей України, аби ті запозичили досвід європейських колег.
Журналісти Польщі працюють в правовому полі Європейського Союзу. Оце, мабуть, найголовніше, що привертає увагу. <clears throat> Вони знають правила гри, вони розуміють, що медіа – це бізнес, от, що політичного медіа вже немає, що якихось там вказівок зверху, збоку, знизу. Вони працюють так, як працюють всі медіа цивілізованого світу.
Тут не думають, що політик чи державний службовець – це є якийсь напівбог, довкола якого має крутитися земля. Тут розуміють, що в суспільстві рівних можливостей існують рів-, рівноправність партнерства. Розумієте? Але знову ж таки, треба навчитися бути щирими нам, політикам і вимогливими також.
Представники української делегації побували біля пам'ятного знака воякам армії Української Народної Республіки на кладовищі в Любліні. Поклали квіти до могили прем'єр-міністра У Ен Ер Пилипа Пилипчука на меморіалі у місті Холмі.
Такими подіями запам'ятається вівторок, п'ятнадцяте квітня. Журналісти служби інформації вже завтра ознайомлять вас із черговою добіркою найактуальніших подій. Не забудьте взяти участь в опитуванні на нашому сайті. Цього разу нас цікавить, якими ви є під час великодніх свят. Щедрі душею і виступаєте в ролі благодійників, чи сподіваєтесь на благодійність інших.